Напад зомбі.
Один холодний вечір, коли небо було покрито густими хмарами, а місячне світло ледве торкалося покинутих вулиць, місто занурилося в безмовну тривогу. Ніби прокинувшись від сну, мешканці відчули, що щось було зовсім не так. Вдалині лунав тихий, ледве розбірливий стогін, який наближався з темних закутків старої промислової зони, де час зупинився кілька десятиліть тому. Олексій, самотній нічний охоронець, патрулював порожні коридори старого заводу. Раптом з-за зруйнованих дверей пролунали важкі кроки, якого він раніше не чув. Серце билося шалено, коли повільно підійшов до джерела звуків. І тоді його очі зустріли неймовірно моторошну картину. Група людей з порожніми матовими очима, з бурульками крові на шкірі, zomby, що прокинулися після десятиліть забуття, вторглися в реальність. Zomby, неначе бездумні маріонетки в руках невидимого режисера, почали повільно, але неухильно наближатися до Олексія. Він відчув, як холод лютує в кістках, коли його розум кинувся в бурхливий потік спогадів про давні легенди і страшні балади, що оповідали про невгамовну темряву, що завжди приховує зло. Сховавшись за старою металевою машиною, Олексій ледве дихав, слухаючи, як його переслідувачі неймовірно повільно, але невпинно наближалися. Невідворотно наближався момент вибору: чи змагатися з невблаганною пришестям смерті, чи шукати притулок у темних лабіринтах закинутих підвалів старого заводу. Ризикнувши, він рушив у найтемніший кут будівлі, де за легендами зберігалися залишки старовинних ритуалів. Там, серед пилу і зламаних мрій, Олексій намагався запалити свічку, що мала розігнати темряву. Чути було лише стукіт його серця і тихий шелест невідступних кроків zomby. Час тягнувся. Кожна секунда ставала вічністю, і ось коли темрява здавалась непереможною, зловісний шепіт із стін підвалу почав відгадувати забуті слова ритуалу. Чи встигне Олексій відновити стародавні сили, чи стане останньою жертвою цього зловісного походу, лише ніч знала на це відповідь. Ніч залишила місто зміненим, бо там живе страх, що може прокинутися знову.